Травички велика кількість. Друзі, саме так хотілося розпочати сьогоднішню рибалочку разом з вами. Сьогодні ми приїхали з вами на Дніпро. За ось такими, зараз покажу вам, за ось такими трофейними карасями. За такими кабанами. Не побоюсь цього слова. За мега-мега трофейними карасями. Гляньте, він чуть-чуть поломаний якийсь, але він дуже-дуже здоровий. Взяв саму пащу. Черв'ячок з опаришем, щоб ви розуміли, по факту. Так, кілограмчик есть. Кіло триста сімдесят п'ять. Перший карасик. Ось он, такий монстр. Бачив? Всім привіт. Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Доза Риболовлі. Сьогодні приїхали в затоку річки Дніпра саме половити трофейного карася. Мега трофейного карася. Ось така затока у нас. Вам що побажаю приємного перегляду. Обов'язково підтримайте лайкосиком, підписочка. І зараз по порядку буду розповідати, на що будемо ловити, як будемо ловити, як він буде ловитися взагалі. Тому не будемо втрачати час і розпочинаємо нашу риболовлю.
Так. Що сьогодні використовуємо поки що? Вчора це замішав таку прикормочку. Марципанчик від Real Fish Geyser. Сьогодні на нього і рибачимо. Вчора трохи використав і сьогодні доловимо на неї. По монтажам, дивіться, значить, інлайн, простенький фідергамчик і повідець сантиметрів сорок п'ять. По насадці черв'ячок, опариш і є трохи пуфіків. Тому така покльовочка перша, як ви бачите. В принципі, такі, такий рот, що насадка можна трохи більше ставити. Прям влетів туди гачок, як ви бачили. Так, є, і підпираємо одним опаришем. По дистанції, що значить у нас? По дистанції, друзі, просто шукаєш чисте дно. Тут велика кількість кувшинки, йолочки. Ти просто вибираєш чисте дно і туди кидаєш. У мене сорок метрів з хвостиком. Вчора, коли був на розвідки, ми сиділи трохи в іншому місці, пізно приїхали, ну трошки посиділи, перебачили, були покльовочки, і обрив був повідця. І вчора всі дуже гарно ловили на пружину. Більшість людей, хто ловив, кількість була невелика карасиків, але ловили на пружину. Або на вбивцю карася. Ну, у них там було, звісно, по три, по чотири гачків. У деяких екземплярів і по шість гачків вбивці карасі якісь вийшли, там двойні, що шість гачків. Я теж зарядив цю снасть, але ще не закидував сьогодні. Але нижній гачок прийшлося обкусити, щоб ви не кричали зрада, що нерест, а ти хірячиш на три гачки. Коротше, така ситуація. Ну, поки що, якщо фідерний монтаж почав працювати, можливо, я перейду і на фідерний повністю. Тому що вчора, ну, на фідерний, ну, дуже, дуже погано було. У мене було три клювання, один обрив, одного я взяв карасика. Ну і там були декілька маленьких клювань, я їх не рахую. Ну, сьогодні вже, бачите, на годиннику у нас без п'ятнадцяти сім, отакий карасик влетів. Ну, спробуємо закинути зараз пружинку все-таки на один гачок поки що. А там глянемо, що будемо далі діяти.
Погодка сьогодні пасмурна, рибна така. Тому що вчора було штіль, тихо, дуже тепло, було дуже сильно комфортно на рибалочці. А риба таку погоду не дуже любить. А сюди одягнемо пуфік і опариша. Так, а що візьмемо? Давайте мед візьмемо. Медовий. І три опарика. Покльовки делікатні, що вчора були. Навіть той, що обірвав, я його протягнув метрів два, ну клюнув дуже делікатно, що оком єле-єле замітні покльовочки. Хоча екземпляр там був дуже гарний. Ну, ви бачили, сьогодні вже кіло триста он є, тому вчора був, я думаю, що і більше. Так, все, закидуємося і чекаємо на наших кабанів. Велика кількість трави, прям дуже велика. Прям дуже-дуже. Так, все. Ну, вчора на короткі повідки, друзі. Да, небагато було риби, ну рибка була така важка, вся красива. Ну, глянемо. Глянемо, що буде сьогодні. Початок є, непоганий, навіть я б сказав, дуже гарний. Тому продовжуємо. Давайте перекинемо. Сюди того карася. Все-таки декілька делікатних клювань, а він сидить. Ось тобі і на. Ну, невеличкий. Цей раз. Та ні. На фідергамчику відпрацьовує. А ні. Ух ти, блін, трава. Який по розміру. Ні, ну не дуже величкий, ну непоганий. Грам. Грам, грам, не знаю скільки. триста. Ну просто даже, щоб ми розуміли, скільки. Думаю, грам під триста. Ух ти, блін, чотириста. чотириста шістдесят грамів. Непогано. Сюди этого карасика. Ну, покльовочка іще менше. Ікра. Ви бачите, ікра виступає. Просто в порівнянні з тим, конечно, кіло чотириста.
Не пройшло і дві години. Так. Хороший, друзі. Карасевич. Ще й з травою. Невелика кількість тут трави, як я вам і казав. Що, короче, скажу, кормачок тільки сняв. Вирішив поставити два фідерка. І відразу влітає ось такий карасик. Нарешті. На годиннику, до речі, в нас дев'ята. У, хорошенький. Хороший лаптик. Ось такий карасевич. Який, який він тут прикольний. Гляньте. Е, подивіться, які, які карасі. Сюди його. Хорошенький. Такий. Все, не втрачаємо часу і тіка, і не втрачаємо часу і перезакидуємося. Поставив повідець двадцять п'ять сантиметрів. Короче, і відразу через хвилину влітає цей карась. Так, чудово. Думав трохи більше, ну і цей дуже гарний. Ах. Поставив, як зазвичай, фідергам. До речі, по, по діаметру повідка я вам не сказав нуль два, друзі, тому що вчора нуль вісімнадцять відірвала, нуль два. І така залізна годівничка. шістдесят грамів. Все. Запускаємо. До речі, тут спрацював чистий опарик на цьому вудилищі. Глянемо зараз, повторимо так же само. Чотири штучки, думаю, буде вдосталь. Ну, приходиться зачекати, і немало приходиться зачекати. Ну, ці покльовочки, друзі, ці виважування того вартують. Чесно вам скажу.
Круто. Круто, круто, продовжуємо, друзі. Так, друзі, покльовочка. Давай, давай. Сюда. Хорошенький. Ну це, це відчувається. Ух ти, блін. Хоче Віталю запутать. Перепутав? А ну попусти. Сазанчик. Що, ти за твоїм шнуром гуляє тут? Отчепився? Ну да, получается. Сюда цього кабана. Покльовка? Ось що, друзі, кабан такий. Ё-моё. Сюда эту рибу. І в Віталія якась покльовка. Хорошенький? А ну пошлите туда. Глянемо, запечатлімо гарні кадри. Боротьба з трофейними карасями. Хороший. Хороший лапоть тоже. Сюда его. Если захочешь, то останешься у видосику. Покажи цього кабанчика. О, цей вообще гарний. Бач, кармачок я только снял. Хороший. Ну, це кіло плюсом, друзі. Така рибалочка сьогодні. Наш трошки менший, але зовсім трошки. Блін. Він запутав. Щоб ми розуміли, що за рибка.
дев'ятсот. Это по-любому кіло двісті. Ось дев'ятсот. Так, продовжуємо, друзі. А ось вони справжні дніпровські трофейні карасі. Ви бачите? Ось перший красень. А ось ця парочка.
Ну он так нежно берет, зараза.
Да.
Да?
Конечно.
Нежнейше.
Да.
Блин, ну я не знаю. На фрикционом работать. Ты шо? Что у тебя за поводки там? ноль два?
Да.
А, ну ноль два. А без фидергама?
Фідергама.
А-а.
Я ж вчора був.
Мастер-класс беру. А ну, блин, говорили, что вчера тоже, тоже, тоже хорошо, да, вчера было?
А там на самому, де ти херово, ну, хорошо було тільки тут, і то, ну, відносно.
О, смотри, баклажан какой идет.
А то єдине, що вчора на тому місці мені поводок просто одірвало там при покльовці сумасшедше, да, фідергаму просто він ноль вісім.
Весело, да? Кило триста. Тут те.
Сколько ты говорил? Кило триста?
семьдесят.
Кило триста семьдесят, потом что ты говорил? Кило сто, да?
Кило сто пятьдесят, кило сто семьдесят пять, кило девятьсот.
И это так уже штук пять уже таких.
Значит, эта скотина локально стоит где-то.
Ну странно, почему именно в этих местах. Они почему... Вот, неужели здесь чуть-чуть больше глубина? Да не может быть.
Не, ну вообще така сама буває.
Тут она падает сразу. И все. И, и мертво.
Ну, кажу, там вчора оце де тобі казав, що всі на два з чимось хапанули.
Я говорю, может, карп был? Он говорит, да не, карась.
Ну, вчора мені, наверное, карп ну, одірвав, то що там при покльовці. Я тільки взяв, почувствовал, бам!
Ну, карпа.
І все.
Ну, ты немножко правее, да, кидаешь? Чуть-чуть.
Да.
К соседу. У соседа всегда лучше.
Не, он меня переобловил.
Ну, что, ну, что тут хамишь? Соседи облавливаешь. Ёханый бабай. Капец. <laughs>
Мені ж для контенту.
Ты хоть этот, хоть, ты хоть чуть-чуть подгоняй.
Що ж, мені ж для контенту, ж не для себе, <laughs> для людей.
Да я понял. Я понял. У тебя пшено это всегда, да?
Та ну є, і це вже просто та закончилось, не хочеться нічого.
А.
Всегда, да, що, саме дешеве.
Не, ну я имею в виду, как, как крупная насадка. Кормит, наверное. Ну и дистанция тоже, да?
Дистанция без травы.
Дальше нема смысла.
Я выбираю без травы. Три года уже не ну,
Ну, просто странно, что здесь ее меньше, там ее больше. Ну, не сказать, что там ее прям совсем много. Ну, она...
тут просто больше сидят и больше и вытаскивают.
А, ну, может, может быть, да. Может быть.
Больше кормят, наверное, постоянно кидают, кидают.
Может быть, да. Да. Корма попадает больше в точки.
Тут так уж і багато витаскують риби.
Ну, у меня девять там еще.
Ніхера себе там на пару.
Не кажи.
Не, ну восемь, ну восемь, ну не буду врать, но восемь, наверное, точно.
Я на двух малых выпустил только что.
Ну да, тебе вообще там по сравнению с баклажанами теми, то вообще ну, метров тридцать.
До сорока, наверное.
Да. Я на этих местах вообще первый раз. Ой. Димон, ну что такое? Я же тебе говорю, сейчас соберемся, значит...
Я говорю, он локально стоит.
То есть тих местов можно собираться смело.
Тебе камеру включить?
Она включена.
Точно?
Давай я, может, это отойду.
О, ну нормально тебе. Ну, поклевка такая уверенная прям. Ну. А тут прибрежная зона, да, такая коварная.
Ага.
Там есть эти кувшинки.
Тоже. Они еще по, по низам, да?
Да.
Так бы три девять бы неплохо, да, палку?
четыре два.
Или четыре два, не говори.
Э,
Не, ну это не мы, это не мы.
Не, не,
Это не мы. Мы, не, мы, мы никогда.
не, не буде сильно. Ему деваться никуда.
Да не, он там засе...
Тысяча, наверное.
Да ну, грамм восемьсот пятьдесят девятьсот, да, до кило.
Да не, ну больше.
Ну да, да, что-то так. Итак, что на золотых?
Ну, ну, килограмм точно ровно.
Ну, по нулям.
На семьсот.
девятьсот шестьдесят пять.
Да?
Да? Не, что расстраиваться? Наоборот, есть мотивация.
Не виходить на роботу, да?
Да не, ну на работу как?
Повернутися і перемогти його.
На работу надо выходить.
Поїхати на рибалку.
Так, друзі, перша година. Перша година дня. Можна підбити підсумки, тому що зараз скоро будемо збиратися додому. Е, як ви бачили, рибка ловилася дуже гарного розміру. Трофейна. Трофейна рибка вся була. Сама мала була п'ятсот грамів. От як зараз іде. Ось отакий карасик зараз. Це самий малий. Самі малі карасики. Е, у нас ловилася рибка вся сімсот, кіло чотириста самий великий був. А середня рибина була кілограм. Тисячу грамів. Хлопці, будете? Так, хлопці заберуть його. Е, значить, що хочу сказати, друзі. Е, працював сьогодні черв'як з опаришем на вісімдесят відсотків, десять відсотків віддам чистому опаришу по улову і десять відсотків оце вже в кінці почав підставляти це пенотесто, попкорн називається, халва. Халва з опаришем теж стрілянула, може, рибинки три. І от тільки що на черв'ячка впіймав. Значить, по прикормочці ми сьогодні використовували марципан від Real Fish, гейзерний торнадо, новинка дві тисячі двадцять четвертого року. В кінці я долавлював е, на халву. Віталя замішував халву, він ловив на халву. В кінці я трохи ловив на халву.
Друзі, велике дякую, хто подивився відео до кінця, хто підписався, хто поставив лайкосик, хто написав коментар.
І вона туди не ходить.
Любий там.
Це вже
Любий коментар дуже-дуже буде приємно.
ніхто, а тут там стоїть в самому краю последня
І дивимося на цю трофейну рибку, друзі. Так, друзі, ну ось наш весь загальний уловчик. Ось такі карасики. Це самий більший, кіло чотириста, кіло триста сімдесят. Такий монстр. Єсть кіло сто п'ятдесят. Ну, ви все бачили в уловчику. А ці кіло дев'ятсот шістдесят. Ну, всі гарні, всі гарні, всі мощні. Всім дякую за перегляд і за підписочку.